Вітаю, друзі. Протягом останніх кількох тижнів ми пригадували чудову книгу. Думки з гори благословення Елен Вайт зосереджувались на потужній нагірній проповіді Ісуса. Сьогодні ми подивимося на останню частину цієї проповіді, де Ісус ще раз прямо говорить про те, як жити успішним християнським життям. Не судіть, щоб вас не судили. Сказав він, як написано це в Євангелії Дматфія, сім Тут Ісус застерігає нас не судити інших за власними стандартами, судячи про їхні мотиви, ніби ми читаємо їхні серця. Бо яким судом судите, таким судитимуть і вас, сказав Ісус. Це закон природи, згідно з яким те, як ми ставимося до інших, повертається до нас добром чи злом. Що посіємо, те обов'язково пожнемо. Ідучи далі, Су сказує на лицемірство тих, хто швидко знаходять недоліки в інших, не звертаючи увагу на власні недоліки. І чому ти дивишся на порошинку в оці брата свого, а на колоду в оці своєму не зважаєш? Він запитує коментуючи цей урок, Елен Вайт пише: ніхто ніколи не був навернений з неправильної позиції осудом і док докорами, але багато хто таким чином був тільки віддалений від Христа і змушений закрити своє серце проти переконання. А ніжний дух, лагідна, переможна поведінка можуть врятувати грішників і приховати безліч гріхів. Продовжуючи, ісус сказав: не давайте святого псам, не кидайте своїх перлів перед свинями, щоб вони не потоптали їх своїми ногами і, обернувшись, не розтерзали вас. Христос ніколи нікого не змушує йти за ним. Він лише прагне залучити їх завдяки любові. Деякі, однак, не мають бажання вирватися з рабства гріха. Про них Елен Вайт пише: слуги Христа не повинні дозволяти собі перешкоджати тим, хто хоче зробити Євангеліє лише предметом суперечок і глузуванням. Ми маємо молитися за них і віддати їх у руки Божі. Потім Ісус відкриває цю прекрасну обітницю. Просіть і буде вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Ісус запрошує нас прийти до нього з відкритим чесним серцем, вірячи, що він здатний на все. Ми читаємо Господь не встановлює жодних умов, окрім того, що ви прагнете Його милості, бажаєте Його поради та прагнете Його любові. звертаючись знову до наших стосунків з іншими, ісус дає нам золоте правило. Отже, усе, що ви бажаєте, щоб чинили вам люди, чиніть їм ви. Він заохочує нас дивитися не на те, що ми маємо отримати, не на те, скільки ми можемо дати. у спілкуванні з іншими пише Елен Вайт. Поставте себе на їх місце. Увійдіть в їхнє положення, почуття, їхні труднощі, їхні розчарування, їхні радості та їхні печалі. Коли ми ототожнюємо себе з ними, стає легше ставитися до інших так, якби ми хотіли, щоб поводилися з нами на їхньому місці. Наближаючись до кінця своєї проповіді, Ісус нагадує своїм послідовникам. Увійдіть вузькими ворітьми, бо широкі ворота і широка дорога веде до погибелі. Вузькі ворота, і вузька дорога веде до життя, і мало тих, хто нею знаходить. Тут ісус казує на те, як легко просто йти за натовпом, робити те, що легко і прийнято для більшості, пише Елен Вайт є місце. Для думок і доктрин кожної людини простір, щоб слідувати своїм схильностям, робити все, що диктує її самолюбство. Навпаки, Христос закликає нас взяти свій хрест і йти за ним. Він пішов перед нами. Він знає кожне випробування, з яким ми стикаємося, і він обіцяє бути з нами на всьому нашому шляху. Після попередження своїх послідовників остерігатися фальшивих пророків, ісус закінчує свою проповідь яскравою ілюстрацією, які порівнює два будинки: один побудований на скелі, а інший на піску. Ті, хто слухає слова Христа і виконує їх подібний до мудрого чоловіка, який збудував свій дім на камені, і пішов дощ, і розлилися повені, подули вітри, і налетіли на той дім, і не впав, бо був заснований на скелі. Але ті, Хто слухає його вчення і не виконує його, подібні до нерозумного чоловіка, який збудував свій дім на піску, і пішов дощ, розлилися повені, подули вітри, і вдарили на той дім, і він впав, і велике було його падіння. Друзі, нам сказано, наближається буря, невблаганна у своїй люті, чи готові ми її зустріти? Завдяки Божій благодаті ми можемо бути такими, будуючи нашу віру на камень. Його слова, давайте не тільки слухати слова Христа, але за його благодаті наслідувати їх. Я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз, небесний Отче. Дякую тобі, що ти є твердою скелею, на якій ми можемо закласти фундамент нашого життя. Допоможи нам не покладати нашу віру та життя на те, що є минучим, і не будувати на піску, що представляє фальшиве вчення. Господи, допоможи нам завжди покладатися на Тебе. Дякуємо Тобі за те, що Ти вислухав нас ім'я Ісуса. Амінь.